Ну а як, якщо не ми, то хто? Це святе – допомагати нашим воїнам.
Волонтери плетуть маскувальні сітки зі старого одягу, ріжуть смужки. Як то кажуть, у господарстві знадобиться все. У цій справі так точно, говорять майстрині.
Ріжемо приблизно та- такої ширини, для того, щоб сітка була густа.
Валентина Олександрівна за професією геолог, а нині за покликом душі – волонтерка. Говорить, на пенсії, тому із завзяттям взялася наближати перемогу України, плести маскувальні сітки на фронт.
Побачила в чаті О С Б Б, що запрошують сюди в'язати сітки. І на, на слідуючий день я була вже тут. Це нам допомагає жити. Ми живемо і спілкуємось тут з, з дівчатами, всі однодумці.
Із Харківської області евакуювалася в наше місто Маргарита Тимощук. За першої можливості доєдналася до доброї справи.
У нас дуже гарні вчителі, які показали, як, як правильно плести сітку, да, щоб вона допомагала нашим хлопцям.
Із Запорізької області пані Леся. Говорить, тут всі однодумці, всі працюють без зупину та майже без вихідних.
Хочемо якось чимось допомогти своїми руками, допомогти нашим воїнам для перемоги найскорішої.
Із червня минулого року волонтери сплели понад двісті сіток. Щоб процес не зупинявся, потребують допомоги, а саме тканини натуральної або ж сітки, розповідає волонтерка Леся Матяш.
Треба розрядитися, так би хоч чимось допомогти. Вони повинні бути природнього кольору, тобто це може бути і коричневий, зелений, не яскравих кольорів. Ми будемо її самі нарізати, різати не потрібно, нарізати в нас є золоті ручки, які це все роблять. І ще, якщо в когось є можливість придбати отаку сітку, ми будемо дуже вдячні.
Якщо є можливість допомогти, волонтери запрошують звертатися за номером, що бачите на екрані.